Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідина та Вишеньок. І якщо нас дивляться ті, які не живуть у Гнідині й Вишеньках, то нехай вони не думають, що це їх не стосується. Подивіться навколо, поцікавтесь у бібліотеці, в засобах масової інформації, чи є у вас правдива історія вашого села чи міста. Адже від цього залежить майбутнє України. Бо впродовж сотень років Росія намагалася спаплюжити нашу історію або прибрати її собі, присвоїти. І тому головне сьогодні завдання, одне з головних завдань – написати правдиву історію, особливо про двадцяте століття, коли Україна так само, як і в попередні сотні років, стогнала під чобітом московського окупанта. Сьогоднішня наша розмова піде про чумаків. Такі легендарні, оспівані в піснях чумаки, ну вони трохи загадкові для нас з вами. Ми знаємо, що були такі чумаки, а хто вони, чим вони займалися і як війшли в історію України, мало хто знає. Чумацький промисел був дуже важким, але таким необхідним для України. Мене е, змусило взятись за цю тему е, одне історичне дослідження такого історика Скабєєва. Називається «З історії первісного нагромадження капіталу». І оцей дослідник у вісімдесятих роках, який видав своє дослідження, він згадує чумаків із села Вишеньки, які були досить успішними бізнесменами, ми можемо їх сьогодні так назвати. І е, таким чином вони ввійшли в історію чумацького руху України. Отже, чумаки. Назва чумак має двояке твердження у народі і серед істориків. Одні говорять, що вона пішла від того, що перед своїм далеким отаким походом важким чумаки вимазували свій одяг дьогтем, і через те такі були чумазі, і звідти пішла назва чумак.
Інші говорять про те, що чумак слово походить від хвороб, назви хвороби чума, якою часто в дорозі хворіли наші е, чумаки. Чи так було, чи по-іншому, але від цього не змінюється наше ставлення до такого легендарного часу чумацького, оспіваного в багатьох народних піснях, бо створений у народі був цілий цикл народних пісень, які назвали чумацькими. І коли ви звернетесь до прочитання цих пісень, то ви побачите там е, всю складну життєву історію наших чумаків. До чумаків відносилися не тільки козаки, хоч багато хто е, думає, що е, чумаки – це були козаки. Ні, до чумаків відносилися і прості селяни, і міщани, бо всі вони хотіли заробити якусь копійку і їздили, в першу чергу основним їх завданням було привезти сіль, якої тут в центральній Україні не було. Їздили вони в Крим по сіль, їздили на Дон по сіль, їздили навіть в Галичину по сіль, в цьому є історичні підтвердження. Їздили вони у таку дуже далеку дорогу волами. Зараз мало із молоді, мабуть, хто і бачив того вола, і знає, що це таке віл. Це така витривала, велика тварина, яку використовували українці в своєму господарстві. І е, вона знала навіть команди. Цоб – це наліво, цабе – направо воли повертали. І не було ніяких віжок у волів. Вони слухали свого господаря і їхали дорогою тою, якою е, програмували їх е, чумаки. Але доїхати вони їхали дуже повільно. Воли не спішили, це не коні, яких можна було е, погнати дуже швидко, прискорити їхній рух. Вони їхали дуже повільно. Е, і дорога була дуже важкою, не було ж оцих доріг, які є. Часто їм доводилося е, нетрями пробиратися, через е, якісь водоймища, е, в різну погоду, і дощ, і град, і якісь буревії, і сильні вітри зустрічали їх в дорозі. Але чумаки знали, що їм треба дійти до Криму, і взяти сіль, а також другим крамом чумаків, який вони привозили сюди, в Україну центральну, це була риба дешевих сортів. Хоч і в Дніпрі водилась риба, але морська риба була смачніша і вона мала популярність серед е, селян. І от вони в цю далеку дорогу, вирушаючи, е, ну, прирікали себе на різні випробування. На них нападали бандитські загони якісь, татарські загони, бо це ж Кримське ханство було ще в той час, бо чумацтво почалося з п'ятнадцятого століття і продовжувалося аж до середини дев'ятнадцятого століття, коли вже виникли залізниці і потреба їздити волами в Крим чи до, на Дон по сіль вже відпала, бо вона була нерентабельною і довгою, і неефективною. Так от, для того, щоб уберегти себе від оцих нападів, бо дорога, як я вже сказала, буде, була дуже складною і важкою, то чумаки об'єднувалися у валки. Це групи возів, коли вони їхали разом, і в разі небезпеки нападу ворогів вони могли їх швидко відбити. В цій валці було як від декількох десятків, так інколи й до декількох сотень чумаків. І е, ще додатково вони брали охорону козацьку. Вона була платна. Це теж була причина того, що вони об'єднувалися у, у валки. Бо не тільки треба було відбив, убезпечувати себе від нападів ворогів, а треба було іще і платити, платити за охорону козакам. Треба було платити мито по дорозі, тому що на певному етапі дороги, наприклад, польські магнати встановлювали мито. І не можна було заїхати далі на, на ту територію в напрямку до Криму чи Дону, поки ти не заплатиш певну суму за проїзд цією дорогою. Важко оповісти е, всі ті небезпеки, на які наражали себе чумаки в дорозі, але слід сказати, що і харчувалися вони дуже скромно по дорозі. Що вони там брали з дому і харчували, щоб швидше доїхати, то зупинялися вони всього десь один раз на стоянку, щоб можна було зварити якогось кулішу чи каші і е, поїсти, а потім рушити далі. От е, Таким був нелегкий шлях за промислом по сіль і рибу. Але ж козаки, чумаки, міщани, які були розумними людьми і розуміли, що в порожні їхати ну, нерентабельно, неефективно, вони ж можуть у Крим і на Дон, і в Галичину привезти свій товар, там його продати, мати додаткову якусь копійку, потім купити, відповідно, те, що їм треба, і продати тут уже в центральній Україні чи в Західній Україні цей товар. Що ж вони туди везли возами? Вони везли і полотно, і мед, і е, різні гончарні вироби. Е, вони возили туди ліс, тому що ліс у Вишеньках був мішаний на той раз, на той час, не хвойний. Там росли різні дерева, і дуби, і липи, і граби, і буки навіть росли. Про це ми вже з вами говорили в описі села Вишеньки за тисяча сімсот вісімдесятий рік записано це. Тобто вони везли туди вироби з дерева. Також е, е, дьоготь везли, це був такий ходовий товар. Е, хто не знає, що таке дьоготь, подивіться в словник. Е, а ще е, козаки, чумаки е, привозили з Дону і Запоріжжя, вони їздили туди до Азовського моря. Е, вони привозили з півдня, крім солі і риби, волоські горіхи, вино, сірі смужки, це е, така вичинена шкірка е, овчини е, з молодих овець, сап'яни, сап'янові чоботи, шовкові тканини, тому що самої тканини було. Льон вирощували, була, була у селян ця тканина, а от шовкової тканини не було. А для жінок, я думаю, всі знають, що привозили козаки своїм любимим дівчатам і дружинам коралове намисто, яке мало дуже велику ціну в той час. І у кожної жінки чи дівчини обов'язково був або один, або два, або ціла низка, одинадцять разочків намиста. І от це все привозили з Криму.
Е, і е, іноземці, які були тут е, на Україні, описували села і населення України, то вони писали, що часто із дуже убогої хатини виходила жінка, на грудях якої було стільки намиста, що навіть їхня хата стільки не коштувала. Ось е, оці цінності е, привозили чумаки додому. Вони їх теж продавали і на базарі потім, і в такий спосіб торгували. Торгівля з кожним десятиліттям набирала обертів. От сьогодні невідомо, хто конкретно із жителів села Вишеньки ну, війшов в історію самого чумацького руху, який засвідчив цей історик, про якого я говорила, але є статистичні дані історичні, що у вісімнадцятому столітті, тисяча сімсот двадцять п'ятому році, через прикордонні пункти України на лівобережжя на рубежі першої та другої половини вісімнадцятого століття було ввезено в межах шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят тисяч пудів солі, з яких на долю чумаків приблизно шістсот сімсот, тобто основну сіль сюди ввозили чумаки. В масштаби всієї України обсяг чумацької соляної торгівлі становив більше мільйона пудів. Ви уявляєте, який це був масштабний е- бізнес, якщо сьогоднішньою мовою говорити. Далі. Е- також слід навести ще й такі цифри і факти. Перевезення вантажів е- вимагало, перевезення вантажів вимагало дуже великої кількості транспортних засобів. І в тисяча вісімсот сорок шостому році, це вже на межі занепаду чумацького руху, тільки з Київської губернії за далеко неповними даними вивезено на південь до п'ятсот тисяч пудів поташу, тобто добрив, до двадцяти п'яти тисяч пудів цукру рафінаду, до двадцяти тисяч відер смоли та дьогтю. Крім цього, з Київської губернії чумаки доставляли на південь і в Бесарабію казани, канати, залізо, скло та інші промислові товари. Ось саме таким чином у двадцятих-сорокових роках вісімнадцятого століття у Вишеньках з'явились багаті чумаки і із монастирських селян та козаків, які тяжкою і непосильною працею зуміли заробити свій перший капітал, і яка подальша доля цих перших вишенських бізнесменів нам, на жаль, поки що, я сподіваюсь, невідома. Запрошую підписуватись на наш телевізійний історичний канал. Я думаю, що всім буде цікаво. Спасибі за перегляд. До нових зустрічей через тиждень.